Два яєчка, 200 г цукру. Будемо взбивати. 450 г муки, 2 чайні ложки розпушувача, 3 столові ложки повні зверху какао, 250 г маргарину, тут ще є внизу. Перетираємо, вливаємо яйця з цукром і вимішуємо. Таке тісто у нас має вийти. 5 яєць, стакан цукру, збиваємо, грамів масла, ставлю у мікрохвильовку і розтоплюємо пачку ванільного цукру, кіло 200 сиру, додаємо яєчну суміш, розтопленого масла, 2 столові ложки манної крупи. Замість 2 ложок крохмалю додаємо будун сметанковий, бо блендеримо до цедри апельсини або лимона. Дві жменьки журавлини вимішуємо на дно пергамент. Виклали на дно форми тісто, викладаємо творожну масу у нашу тортівницю, розрівнюємо. Втираємо тісто зверху на 180 градусів 40-50 хвилин вверх-вниз. І у нас сирник гарний вийшов. Розтопили шоколад, на одну 100-грамову плитку шоколаду 2 ложки олії. Полили шоколадом, прикрасили пластівцями мигдальними і полуницею.